Вітаю, шановні пані та панове! Сьогодні мені випала велика честь ознайомити вас із великою людиною, великим українцем Григорієм Савичем Сковородою. Життя наше – це подорож, а дружня бесіда – це візок, на якому значно легше і приємніше подорожувати. На цьому мудрому та дотепному афоризмі Григорія Сковороди я хотів би побудувати свою невелику доповідь. Тож сідаємо в візок і в дорогу. Наша подорож починається у невеликому містечку Чорнухи на Полтавщині, де третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року народився Григорій Сковорода у небагатій козацькій родині. Вже з ранніх літ він відзначався великим бажанням до науки і знань, і його батьки зробили все, щоб це бажання задовольнити. Спочатку Григорія навчав сільський дяк, а вже у сім років він навчався у місцевій церковно-парафіяльній школі. Наша перша зупинка – славетна Києво-Могилянська академія, до якої Григорій Сковорода вступив у тисяча сімсот тридцять восьмому році і згодом став одним з найкращих її вихованців. Саме роки навчання у Києво-Могилянській академії відіграли вирішальну роль у його формуванні як мислителя європейського рівня. Курси, які він там прослухав, дали йому добре знання з класичної та сучасної філософії, богослов'я, математики, поетики, риторики, дозволили опанувати старослов'янську, латинську, грецьку, польську, німецьку та інші мови. Важливе місце відводилося також художній і музичній освіті, особливо малюванню та хоровому співу. Повний курс навчання в академії становив дванадцять років, з яких Сковорода провчився тільки десять, так і не отримавши вищої освіти. Його навчання переривалося тричі. Перше це сталося тисяча сімсот сорок другого року, коли Сковороду, як соліста академічного хору, забрали до Петербурга у придверну, у придворну співацьку капелу. Там і буде наша наступна зупинка. Перебуваючи у складі придворної капели, окрім життєвого досвіду, Григорій здобув також додаткову музичну освіту. За два роки він пройшов шлях від співака-альтиста до регента і мав можливість продовжувати кар'єру. Проте втримався від цієї спокуси і звільнився. Їдемо далі. тисяча сімсот сорок четвертого року Сковорода повертається до Києво-Могилянської академії, де продовжує навчання до тисяча сімсот п'ятдесятого року. Як студента, що володіє знанням музики, чудовим голосом, розумінням іноземних мов та бажанням до подорожей, Адміністрація академії запропонувала його кандидатуру генерал-майорові Федору Вишневському для супроводу його поїздці до Угорщини з Токайської комісії. Звідти Сковорода отримав змогу подорожувати до інших країн Європи. За три роки він відвідав Австрію, Словаччину, Польщу, Італію, Чехію та Німеччину. Своє перебування за кордоном Сковорода використав у повній мірі для поповнення своїх академічних знань та знайомства із культурою та побутом місцевих жителів. Зібраний матеріал він згодом використає у своїх творах. Маю нагоду порадити вам цікавий історично-пригодницький роман Володимира Єшкілєва «Усі кути трикутника», який саме розповідає про подорож юного Григорія Сковороди Австрією та Італією. А ми рушаємо далі. тисяча сімсот п'ятдесят третього року Сковорода повертається на Україну з повною нових вражень і прослуховує у Києво-Могилянській академії курс православного християнського богослов'я. Тоді ж розпочинається перший період його активної педагогічної діяльності. Його запрошують до Переяславського колегіуму, щоб він там вів курси викладання поетики. Але згодом його система виховання, яка була взята ним з європейських країн, знайшла невдоволення у єпископа Іоанна Козлевича, який запропонував Сковороді або повернутися до класичних методів виховання, або залишити посаду, що Сковорода і зробив. За рекомендацією київського митрополита Сковорода їде у містечко Коврай до поміщика Степана Томари, щоб стати вихователем його сина Василя. Там Сковорода пише свої перші поетичні твори, які потім увійшли у збірку «Сад божественних пісень, що проросли із зерен Святого Письма». Найвідоміший вірш із цього збірника «Всякому городу нрави права». Також у Ковраї Сковорода пише пісні, найвідоміші з яких «Ах, поля, поля зелені» та «Ой ти, пташко жовтобока». У тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році Сковорода змушений ненадовго залишити Коврай. Він їде до Москви і деякий час перебуває у Троїці Сергіївській лаврі, де йому, де йому запропонували постриг у ченці, від якого Сковорода відмовився. У тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році він знову повертається у Коврай до поміщика Степана Томари і виховує його сина до тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року.
У тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році Сковороду запросили до Слобожанщини викладати поетику у Харківському колегіумі, яким опікувався єпископ Білгородський Іоасаф Миткевич. Він також запропонував Сковороді чернецький постриг, але Сковорода знову відмовився, і тому він змушений був залишити колегіум у тисяча сімсот шістдесятому році, але згодом повернувся туди у тисяча сімсот шістдесят другому та тисяча сімсот шістдесят восьмому. У Харкові у тисяча сімсот шістдесят другому році Сковорода познайомився з Михайлом Ковалівським, своїм майбутнім біографом, своїм найулюбленішим учнем та найкращим другом. У Харкові Сковорода відразу звернув на себе увагу місцевої публіки. Він одягав зі смаком, але надто просто, спав не більше чотирьох годин на добу, не їв м'яса та рибу, і коли була гарна погода, неодмінно вирушав на прогулянку серед розкішної зелені. Він був завжди веселий і бадьорий, і уважний до своїх учнів. Зараз можна розглянути основні ідеї педагогіки Григорія Сковороди. По-перше, Сковорода вважав, що виховання людини то є найголовніша справа у кожному суспільстві. По-друге, він вважав, що виховання повинно бути активним. Вихователь має вказувати шлях і напрямок розвитку дитини. Також Сковорода вважав, що виховувати дитину повинні тільки місцеві викладачі. Він був категорично проти модної у той час тенденції, коли для виховання дітей запрошували іноземних викладачів. Він вважав, що дітям змалечку треба прививати любов до батьківщини, народу та національної культури. Також Сковорода вважав, що вихователь повинен вміти знайти у кожному учні його природні здібності і таланти і надалі сприяти їхньому розвитку. У тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році Сковорода остаточно залишає Харківський колегіум та стає мандрівним філософом, народним учителем-просвітителем. Він подорожує по Слобожанщині у простому селянському жупані із посохом у руці та торбою за плечима, у якій він завжди носив Біблію, сопілку та свої записи.
Під час своїх мандрів Сковорода написав більшу часть своїх філософських творів. Зокрема, у Гужвінському лісі була написана, був написаний трактат «Наркіс». У містечку Бабаї Сковорода написав більшість своїх байок, які потім увійшли у збірку «Байки харківські». Байки Сковороди дуже філософські, і символізм, який Сковорода використовує при їх написанні, є основою його філософської думки. Сковорода вважав, що філософія – це скоріше стан духу, ніж система значень. Зараз можемо розглянути основні ідеї філософії Григорія Сковороди. Один з центральних елементів філософії Сковороди – це вчення про дві натури і три світи. Сковорода вважав, що усе в світі можна поділити на дві натури – видиму та невидиму, тварну та вічну. Перша натура – це весь створений світ, а друга натура – це Бог. Також Сковорода вважав, що існують три світи, один з яких – це все, що нас оточує, тобто макрокосм. Інші два світи маленькі, один з яких мікрокосм або людина, інший – це символічний світ Біблія, яка повинна допомагати людині пізнавати великий світ макрокосму. Є, є така думка, що Сковорода є пантеїстом, але це не дуже коректно, бо ідея Сковороди, що Бог знаходиться усюди, ніяк не ототожнюється з ідеєю о розтворенні, розчиненні Бога у світі. Тому вважати Сковороду пантеїстом некоректно. Сковорода виокремлював два шляхи пізнання: пізнання законів світу та самопізнання. Перший шлях більш довгий та важкий, а другий більш швидкий та легкий. У діалогах Наркіс та Аскань Сковорода наголошує на необхідності спрямування самопізнання на внутрішню сутність людини і не плотським, а духовним зором. Його етика є практичною. Тобто Сковорода вважав, що людина повинна не тільки пізнавати, але й використовувати свої знання, щоб поводитися відповідно.
Осередком такого практичного перетворення є серце, в якому одночасно зливаються знання та дія, розум і віра. Через такі погляди філософію Сковороди часто називають філософією серця або кордоцентризмом. Також Сковорода висловлював концепцію сродної праці. Це означає, що кожна людина має нахил до сродної собі справи, що є виявом в ній вічного іскри Божої. І якщо людина буде розвивати в собі цю іскру, це приведе її до справжнього щастя. З цього походить і принцип нерівної рівності, як ідеал міжлюдського спілкування. Сковорода вважав, що треба жити так, як визначив для тебе Бог, не намагаючись всупереч природі шукати іншої долі. Це і є, на думку філософа, шлях до щастя. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році Сковорода прийшов у село Хотетово Орловської губернії, щоб попрощатися зі своїм другом Михайлом Ковалівським, якого він не бачив дев'ятнадцять років. Сковорода передчував свою смерть, тому у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році він поїхав у село Пан Іванівка, де були, було його улюблене місце. Він зібрав там друзів, пообідав, весело провів час, потім пішов до парку, як каже легенда, і почав рити собі могилу. Коли він зробив це, він повернувся додому, помолився, перевдягнувся у чистий одяг, ліг та заснув вічним сном. Твори Сковороди ніколи не видавалися при його житті. Його першим біографом став друг і учень Михайло Ковалівський, праця якого «Життя Григорія Сковороди» була видана аж тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Про Сковороду писали відомі українські історики Михайло Грушевський та Дмитро Яворницький. Михайло Грушевський вважав Григорія Сковороду найзначнішою постаттю в українській культурі вісімнадцятого століття. Леонід Ушкалов написав багато праць, присвячених Сковороді, одна із яких «Ловитва невловимого птаха. Життя Григорія Сковороди».
У дві тисячі двадцять першому році вийшла збірка «Життя наше – це подорож» з ґрунтовною розвідкою Валерія Савчука про письменницьку спадщину Сковороди. Ця збірка містить повне зібрання творів Сковороди, а також біографію Сковороди авторства Михайла Ковалінського. Життя Сковороди – практичний зразок його власної філософії. Григорій Сковорода намагався жити саме так, власним прикладом підтверджуючи свої філософські переконання і не перестаючи дякувати Богу за те, що потрібне зробив легким, а важке непотрібним. Дякую вам за увагу. Бажаю вам також пізнати себе і знайти своє щастя, як знайшов його Григорій Сковорода.